Погода в нас сьогодні зимова, сніг почав падати. Я вертаюся з покупочками, тому що будемо сьогодні готувати ми шаурму. Бачу, що Каролінка ще спить. Сьогодні тата ніхто не зустрічає, бо Наталя миється в душі, а Каролінка спить. А я люблю, коли я приходжу, приношу кульок, і Каролінка прибігає. О, тато щось купив. І ми це оглядаємо разом, а так прийдеться оглянути самому. Що ж ми там взяли за інгредієнти для цієї шаурми? Шаурма по-українськи. Взяв такий лаваш персидський. Не знаю, може він якийсь прикольний. Це до салату багети. Ще одні багети. Три бананчика. Інші всі були зелені. Тут для доці майонезик, майонез, помідорки. Ось такі от маленькі. Це соломки мої любимі. Ось такі дуже сильно люблю соломки, велика пачка. Взяв такі ще зефірки для Каролінки. Попробуємо. Вони якісь жовті, бачу. Не знаю, вони з абрикосою. А навіть по смаках я щось навіть і не дивився в магазині, що є ще якісь інші смаки. Спробуємо. Так, що тут у нас ще дві пачки яєць. І це взяв щось таке ексклюзивне. Magic Sticks, соломка глазурована. Має бути в шоколаді. Зараз я її розпакую, подивлюся. Яйця. Надіюся, не побив яйця. Хоча ціна на яйця вже почала падати. 10 штук, 61 гривня. І ще бекони взяв. Інгредієнти є. Лишилось тільки зробити ще шаурму. Ого!
Ну, чого ти робиш?
Я так розгортав соломочки з шоколадом, що Каролінка проснулася. Ходи, я тобі дам.
Що?
Ходи.
Що робиш?
На соломочку. Попробуєш, продегустуєш. Тато таке от смачне купив. Шоколадка. Смачна? Тобі сподобалася така шоколадка? <laughs> Ти така сонна, тільки проснулася.
Мамо.
Що, мама передівається, зараз прийде? Зараз будемо робити шаурму. Тут ціла коробочка є, бачиш? Тато візьме оцю таку подвійну.
Сай.
Кусати? Добре.
Тато, я маю руку.
Кусав. А нічого, таке смачне. Тільки шоколад, здається, не молочний, а чорний шоколад.
Тато.
Ну, відчувається, що шоколад такий міцніший. Ну, Каролінці сподобалося. Вона вже прийшла і чим чекує біля тих соломок, щоб де вони не пропали. А я чекав, що ти мене будеш зустрічати з роботи, що ти будеш стояти вже біля дверей і казати: о, тато щось купив.
Мене тато питання лежать.
Таке смачненьке.
Питання.
Банани? Ну, то я купив тобі банани, бо ти ж ввечері казала, що ти хочеш банани. А банани всі з'їла, і ми не встигли купити. А сьогодні я купив 3. Більше не було. Хоч банана з'їсти, я тобі можу почистити.
Дивись, носилки ось, немає носилків.
Ага, нема апельсинків.
Я з'їла носилки.
Молодець.
Мама прийшла. Попробуй, соломки купив нові. Вон, шоколадні.
Такі це?
Вони топляться.
Нам-нам-нам. Нам-нам-нам.
Ну, ти таке любиш їсти всяке.
Тато любить.
А ти?
А тато любить все. Соломок. Хочеш попробувати? Мама їсть теж.
На.
Та, я зараз. На.
Можна я таке не хочу.
На.
Я не хочу, фу, воно не добре, Кароліна.
Мамі не сподобалось.
На.
Давай мені.
Я не хочу. Тато.
Тато буде. Дякую. Смачно. <laughs> Але перед тим, як робити шаурму, треба ж загрітися і зробити каву. Сьогодні в нас буде Starbucks White Matcha. Пінка супер. Почали натирати ми сир, тому щоб він скоріше розплавився в нашій шаурмі.
Я думаю, достатньо.
М'ясо буде таке польське, запаковане.
Так можна любе брати.
Ну, можна любе, ми беремо ось таке от шиночку.
Ми беремо те, що маємо.
Вона просто сама, ну, якась прикольна, така запашна. Вона вже нарізана навіть плюстерками.
Я думаю, достатньо.
Ну, я теж думаю, що цього буде достатньо. Три інгредієнти у нас вже є. Ось такий от лаваш персидський. Навіть намальовано вже наші помідорки, м'ясо. Ну, спочатку думали дати куряче філе, але потім вирішили дати вже таке м'яско, шинку. І є ще зелень, але не знаю, можна дати і зелень навіть туди всередину. У нас є якраз.
Можна. Я не знаю, коли воно підсмажиться, чи та зелень вона ж може зів'янути, як воно буде.
Може. Так, лавашик дістали. У нас тут їх 5 штучок. Тепер беремо ще 2 яєчка. Тепер треба то зблендерити вручну. У нас такий от блендер.
О!
<laughs> Сіль і перець. Наповнювачі у нас сьогодні ось такий от кетчуп Діді. Наталя дістала свій любимий прибор, щіточку. І попробую розмазати тою щіточкою кетчуп і майонезик. Майонез провансаль.
Все. Одна шаурма по-українськи у нас вже підсмажилася, але будемо робити аж 5 штучок, так що будемо куштувати цілою сім'єю вже разом. Ну, відповідно, наступні етапи точно такі самі, а ви вже дивитесь по наповненню, як собі хочете. Хочете більше там всяких додаєте інгредієнтів, хочете менше, ну, без різниці. Саму суть ви і так вже побачили, як це має відбуватися. Тільки Наталя ж любить тако зробити, щоб майонез і кетчуп був однорідний, типу як кетчунез.
Рецепт не для ППшників.
Коротше, вирішили на вечір не пити каву, а зробити чай Маракеш. Він іде з м'ятою і з ментолом, здається. Прикольний чай. Далі сподобався, каже, тепер в неї фаворити не тільки капучино, але і цей чай. Цього марокканського чаю якраз дуже класний колір. Зараз я покажу. Наталіна чашка з вушком, Юри чашка з подвійним дном. Ну, мені якось так подобається. Наталі не сподобалося, бо тут теж 400 мл і кава переважно йде на 200, тобто тільки половина. Вона хоче так, щоб кава була на цілу чашку. Погнали робити чайок. Дивіться, який колір. Зелений чайок. Все, він долився повністю. Що дуже великий плюс, можна не переживати, що звідси буде капати, бо чай весь виливається. Не так, як кава, що постійно капає.
Ну, ти любиш чай з цукром? Я не даю цукру взагалі, тому що я не хочу перебивати собі смак.
Це ні. А я тут даю дуже мало.
Тому що він так класний. Взяли ще тарілочки, тому що там є кетчуп з майонезом і воно може капати, бо воно розігрілося. І чекаємо, коли прийде наш маленький дегустатор. Прибігла маленька нямняшка і побачила, що ми тут їмо.
Хочеш таке попробувати?
Чуть-чуть попробувати можна. Мама тобі вріже якийсь там кусочок і попробуєш собі. Як тобі? Таке можна їсти чи ні? Чи ліпше кашку?
Так можна тримати. Ось косой так.
Отак, дивись.
Вона собі зробила double шаурму, зігнула в дві частини.
Боюсь.
Ти мені вже йдеш? Добре, дякую.